Привіт! У цьому відео я розповім про 5 класичних кланів серпентинів з Ніндзяго. Поясню, які здібності має кожен і хто з них найсильніший. Погнали! П'яте місце. Констриктаї. Це змії велетні з величезною фізичною силою. Вони атакують, як удави, обгортаються навколо ворога і буквально розчавлюють. Констриктаї можуть копати тунелі та з'являтися зненацька, але у них немає жодної магії чи розумних стратегій. Вони повільні, не дуже кмітливі і легко потрапляють у пастки. Четверте місце. Веномарі. Ці серпентини випускають отруйний яд, який викликає галюцинації. Той, на кого попадає яд, починає бачити страхіття і втрачає контроль над собою. Це дуже небезпечна здатність, але лише якщо ворог не захищений. Третє місце. Гіпнобрай. Гіпнобрай вміє гіпнотизувати своїх ворогів прямо поглядом, якщо подивитися їм в очі. Ти вже не контролюєш себе, вони можуть створити цілу армію з підкорених людей. Їхня сила – це контроль, а не сила м'язів. Друге місце. Фенгпайри. У цього клану є унікальна здатність. Їхній укус перетворює будь-що на змію. Машина, дім, навіть людина. Усе починає змінюватись. Це повільний, але потужний спосіб розширювати свою армію. Ну і перше місце. Анакондраї. Анакондраї – це найстаріший і найнебезпечніший клан серед усіх серпентинів. Їхня сила настільки велика, що колись вони керували всіма іншими зміїними кланами. Вони мають надзвичайну фізичну витривалість, добре розвинений інтелект і стратегічне мислення. Анакондраї володіють унікальними здібностями, включаючи невидимість, що дозволяє їм зникати з поля зору. Також вони отруйні, швидкі, хитрі та дуже організовані. Їхній стиль бою поєднує силу, розум і магічні трюки. На цьому все. Пиши в коментарях, який клан тобі подобається найбільше і чи згоден ти з цим топом. Підпишись на канал, якщо хочеш ще більше цікавих теорій і фактів про Ніндзяго. Дякую за перегляд. До побачення!